Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу розказати вам, як можна відкрити рахунок ФОП в Монобанку. Я доволі таки багато відео вже робив на рахунок Монобанку, але інструкцію покроково, як все це діло зробити, в принципі, я не робив. І в інтернеті її чомусь немає. Так, я розумію, що відкрити рахунок в Монобанку, неважливо, це чи ФОП, чи звичайний, доволі таки просто, все це діло робиться в два кліки, але тим не менш я вирішив зняти це відео. Отже, в описі буде посилання на ось цю сторінку, і в принципі ця сторінка показує, що я запрошую вас відкрити рахунок ФОП в Монобанку. Тут можна ввести свій номер, і вам це посилання прийде на телефон у вигляді смски. Ну і в принципі ви вже зможете пройти реєстрацію вже зі свого телефону, тому що Монобанк, як не дивно, мобільний банкінг, ну це... Це не так важливо. Отже, якщо ви відкриваєте рахунок ФОП і взагалі рахунок в Монобанку за моїм посиланням, то і ви отримаєте сто п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку, і мені також припаде ця сума. І так, так, я розумію, що з ста п'ятдесяти гривень треба буде заплатити податок в районі двадцяти відсотків, але тим не менш це якісь які кошти, і це буде просто приємний бонус як для мене, так і для вас. Отже, вводимо тут свій номер телефону, або якщо ви з телефону переглядаєте, то вас відразу перекине в додаток Монобанку. Ну і відповідно ви вже зможете перейти відразу до оформлення саме фопівської карти. На цьому сайті також є, в принципі, всі можливості. Тобто тут розписано, що рахунок ФОП від Монобанку такий класний, є порівняння цін. І давайте подивимося на тарифи. Фактично тут нульові тарифи. Ось тут у мене є саме ФОПи від Монобанку. Цей файл також можна відкрити, якщо тиснути ось детальні тарифи, то ось ми дивимося, що тут є. Валюта рахунку у нас гривня, долар і євро. Фактично у нас все безкоштовно. І за зняття коштів саме з ФОПівського рахунку, тобто ви берете карту ФОПа і вставляєте її в банкомат, ми маємо сплатити нуль цілих дев'ять десятих відсотка, тобто один відсоток за зняття суми. Але по моєму досвіду я два рази, по-моєму, знімав кошти з саме ФОПівської карти, тому що зазвичай я оплачую все це діло в інтернеті, тобто мені приходять рахунки від інших ФОПів, від різних товок, що я маю оплатити за товар, я просто роблю переказ. І це фактично безкоштовно. Якщо я перекидаю кошти з ФОПу на свою особисту карту, там є якийсь ліміт на перекази через ІБАН, а ІБАН, ІБАН я буду називати, не придирайтеся, то там вже буде якась комісія. А якщо з ФОПу на ФОП, то фактично все йде без комісії. Хоча в більшості випадків я все ж таки використовую ці кошти, ну, перекидую собі і, в принципі, вже можу робити все, що завгодно. Витрачати на себе, витрачати саме для того, щоб закупити якісь товари, для того, щоб ФОП функціонував і тому подібне. Тут у нас є також всякі операції, якщо воно все буде йти по еквайрингу і тому подібне. Я з цим не зв'язаний, тому що у мене немає еквайрингу від Монобанку, все ж таки я продаю на маркетплейсах і там купа своїх еквайрингів, я вже підписав купу договорів, але Зараз не про це. Отже, якщо ми перейшли за посиланням і у нас відкривається щось такого плану, тобто ми можемо зробити наступним чином. У нас є відкритий рахунок ФОП і відкритий рахунок ен пе де. Це точно вам не скажу, щось типу самозайнята особа, з цим я не стикався, тому не розкажу. У нас все ж таки рахунок ФОП. Отже, тицяємо на відкритий рахунок ФОП, і тут у нас просто відкривається фактично ця ж сторінка, що і на комп'ютері. Тут у нас є різні переваги цього банку, і все, що нам треба тут зробити, це тиснути «Хочу рахунок ФОП». Випуск безкоштовно. Тицяємо на цю кнопку, і ми фактично переходимо вже до заповнення форми для монобанку. Тут ми маємо вказати, що ми, в принципі, робимо, тобто чим ми займаємося, до прикладу, продаж товарів в інтернеті, на маркетплейсах, щось такого плану написати, або якщо ви, не знаю, займаєтеся чимось іншим, то, в принципі, просто пишіть те, чим ви займаєтеся. Тобто, фактично, ваша господарська діяльність, можете написати, до прикладу, кведи, чи просто написати у довільній формі. Я думаю, це проканає. До прикладу, я написав все це діло в довільній формі, що я продаю на маркетплейсах, в інтернеті, там, ну, коротше, в мережі інтернет. Ну і з таких особливостей, на які можуть виникати питання, це який у вас місячний чи річний дохід. Там можна писати е, справжній дохід, тобто це ніхто не буде перевіряти фактично, але це треба для фінансового моніторингу, що, до прикладу, якщо ви вказали на десять тисяч на місяць, а ви продаєте на п'ять мільйонів на місяць, то в будь-якому випадку у фінансового моніторингу можуть бути питання до вас, і неважливо, що ви тут вказали, але ну, не про це. Просто вказуємо там приблизну цифру, що ви очікуєте на місяць на зарахування на ваш рахунок ФОП. Якщо ця цифра буде більшою чи меншою, я думаю, це не буде проблемою, тобто, ну, це нормально, ви не можете спрогнозувати ринок, що ось, до прикладу, наступного місяця я зароблю там мільйон гривень і я буду вказувати мільйон. Ні, вказуємо просто стандартний свій прихід на фопівський рахунок. Також, до прикладу, якщо зайти вже в додаток Монобанку, я покажу вам свій ФОП. Ось у мене ФОП Прискурій ВК, і, в принципі, ось так все це діло виглядає. І тут ми можемо відкрити рахунок ФОП. Я зараз можу відкрити рахунок ФОП або в євро, або в доларах, як ви бачите. І, в принципі, давайте ми відкриємо рахунок в доларах. Так, отже, в принципі, ця операція не буде відрізнятися від рахунку в гривні, ну, окрім того, що тут долар. Тому зазвичай все це діло має бути таким самим. Тобто, хочу ФОП у доларах, тут можна ознайомитися з договором на відкриття рахунок, з правилами і тому подібне. Ми тицяємо відкрити рахунок ФОП. І, в принципі, все, тому що все це діло я вже робив раніше, і у мене є всі ці дані заповнені. І ось він, рахунок в доларах. У мене, звичайно, немає операцій, але у мене вже є, в принципі, ібан, айбан, та, і я вже можу приймати долари. Ну, не знаю, наскільки зараз рахунок в доларах актуальний, ну, в цей час, тому що у нас купа обмежень, ну, але тим не менш. Отже, ось таким чином, в принципі, можна відкрити.
Я розумію, що зараз я відкрив рахунок в доларах і я не показав, як все це діло робиться саме з тією формою, але я думаю, це не буде проблемою заповнити три-чотири поля. На жаль, у мене вже відкритий рахунок ФОП, і я не можу все це діло показати. Тому поки що ось так. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми чи питання, можете писати в коментарях, хоча з Монобанком зазвичай не виникає фактично ніяких проблем, тому що ну реально все це діло оптимізовано і зроблено для користувача. Все, панове, на цьому все. Не забувайте про З С У, не забувайте підписатися на канал, тиснути вподобайку, ну і тому подібне. До побачення!